Вітаю! Ви дивитеся програму «Футбольна ліга» і я її ведучий Олексій Доніченко. Сьогодні ми проведемо огляд останнього туру Української прем'єр-ліги. Він видався насиченим на різноманіття неочікуваних результатів та яскравих моментів. Ну і, звісно, поговоримо про останні новини зі світу українського футболу. Тож, поїхали! Перед оглядом останнього тринадцятого туру Української прем'єр-ліги, матчі якого відбулися цими вихідними, спочатку підіб'ємо підсумки дванадцятого туру, матчі якого також відбулися минулого тижня. Цей тур був насиченим на неочікувані результати та доволі впевнені перемоги грандів українського футболу. В першому матчі один із головних аутсайдерів українського чемпіонату «Інгулець» мінімально переміг претендента на бронзу чемпіонату «Луганську Зорю» з рахунком один нуль. Неочікуваний результат. Передостання команда не те, що спромоглася відібрати очки у суперника, який знаходиться у верхній частині турнірної таблиці, а взагалі здобула перемогу. Це перша перемога колективу з Петрова у цьому сезоні. Харківське дербі закінчилося в нічию з рахунком нуль нуль. Металіст та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять розписали між собою нічию. Якщо для Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять це перший здобуток під керівництвом тандему Едмар Голодюк, то для Металіста це втрата важливих залікових балів, адже ще декілька турів назад вони були претендентами на топ-четвірку української першості. Цих очок, можливо, десь і не вистачить у кінці сезону для виходу у євросезон. Лідер чемпіонату ес ка Дніпро один впевнено переміг «Колос» з рахунком один три. Хет-триком відзначився форвард дніпрян Артем Довбик. Після цієї перемоги спортклубівці впевнено продовжують утримувати першу позицію чемпіонату. Кривбас здобув мінімальну перемогу над полтавською Ворсклою. Гра була дуже напруженою. Три червоні картки, два пенальті, безліч фолів. У першому таймі криворіжці не реалізували пенальті, проте з другої спроби вдалося. Таким чином, підопічні Юрія Вернидуба трішки покращують ситуацію для себе у турнірній таблиці. Верес поступився вдома донецькому «Шахтарю» з рахунком нуль два. Підопічні Ігоря Йовічевича продовжують боротьбу за першу позицію чемпіонату, намагаючись наздогнати команду ес ка Дніпро один. Ще один доволі неочікуваний результат. Минай мінімально програв одеському «Чорноморцю» нуль один. Це була рівна гра з невеликою кількістю моментів біля воріт як однієї, так і іншої команди. Долю поєдинку вирішив пенальті на четвертій хвилині матчу, за рахунок якого одесити здобули перемогу. Ще одне дербі, на цей раз львівське. Львів переміг «Рух» з рахунком два один. Гра не запам'яталася великою кількістю гольових або гострих моментів, проте реалізація від обох команд була на рівні.
І в останньому матчі дванадцятого туру Олександрія поступилася «Динамо» з рахунком три один. Гра була доволі рівною за моментами, проте підопічні Мірчі Луческу продемонстрували кращу реалізацію, аніж їх суперник. «Динамо» все ближче до зони єврокубків. Підсумовуючи, зазначу, що гранди українського футболу здобули перемоги та продовжують боротьбу за чемпіонство. Кияни повертаються до битви за наступний євросезон. Команди із середини турнірної таблиці грають між собою в нічию і, можливо, головний, а якщо ні, то цікавий факт – це те, що всі чотири команди, які знаходяться у нижній частині турнірної таблиці, здобули перемоги над своїми суперниками. Саме тому наступний тур очікувався дуже бойовим та цікавим. Ну а зараз поговоримо більш предметно та проведемо огляд останнього тринадцятого туру Української прем'єр-ліги, матчі якого відбулися цими вихідними. Забігаючи наперед, результати здивували. Проте давайте про все по черзі. Перший матч нашого огляду – «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» «Інгулець». Два колективи, які здивували нас своєю грою, а головне – результатами у попередньому турі. Інгулець з початку гри взяв м'яч під свій контроль і створив не те що гострий, гольовий момент, проте Марусич влучив у стійку. Трішки пізніше Інгулець зусиллями Олександра Козака вийшов вперед. Металіст, в свою чергу, грав другим номером, але про атаку теж не забував. Наприкінці першого тайму після подачі кутового Русин зрівняв рахунок. У другому таймі контролювали гру вже харків'яни і врешті-решт змогли дотиснути Інгулець і забити гол у ворота петрівців. Відзначився Микита Безуглий, влучно пробивши головою під поперечину. У Інгульця за другий тайм лише один справді небезпечний момент із влучанням у поперечину дальнім пострілом від Ковальова. Як результат, два один на користь Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Це перша перемога тренерського тандему Едмар Голодюк. До цього шість матчів без перемог. Якщо до початку роботи тандему Металіст грав у контроль м'яча, то зараз колектив перелаштувався на іншу манеру гри. Швидкий вихід з оборони до атаки за рахунок довгих передач вперед. Для перемоги над Інгульцем цього виявилося достатньо. Проте, чи вистачить цього для боротьби з більш серйозним суперником – навряд чи. Але для зберігання прописки у вищому дивізіоні українського футболу, можливо, цього виявиться достатньо. Щодо Інгульця, то колектив починає додавати у грі попереду з кожним матчем. Проте захист залишає бажати кращого, не вистачає концентрації. Наступний матч Олександрія-Верес. Зважаючи на те, що дві команди поступилися у минулому турі, колективи продовжують боротьбу за потрапляння до топ-четвірки українського чемпіонату та, відповідно, до наступного євросезону. Тому матч був досить цікавим. Команди одразу взялися до справи, обмінюючись гострими моментами біля воріт.
Так, на вісімнадцятій хвилині Денис Мірошніченко класним ударом поклав сферу у ворота Вересу зі штрафного удару. А вже на тридцять третій хвилині Михайло Шестаков зрівняв рахунок. один один цікавий перший тайм. Початок другого тайму видався досить спокійним, місцями сумбурним. Проте згодом команди знову підняли темп гри, а вже у кінці, після вісімдесятої хвилини, гравці почали демонструвати якісний рівень реалізації. Цуріков вивів Олександрію уперед. Верес зусиллями Миколи Гайдучика рахунок зрівняв. І здавалося, що гра закінчиться бойовою нічиєю. Проте на дев'яносто плюс сьомій хвилині Денис Костишин вириває перемогу для Олександрії. три два неперевершений матч. Команди продемонстрували чудову гру попереду, проте у намаганнях перемогти та здобути необхідні три пункти забували про захист, внаслідок чого пропускали м'ячі. Це стосується обох колективів. За результати цього матчу Олександрія стає ще ближче до євросезону. Містяни набрали гарний хід, якщо не враховувати останню поразку, і демонструють якісний рівень гри. Верес, в свою чергу, втрачає очки та стає ближче до середини турнірної таблиці, аніж до зони єврокубків. Проте рівняни теж вміють дивувати і здобувати результат. Тому вони ще продовжуватимуть боротьбу. Динамо – Колос – сусіди по турнірній таблиці чемпіонату. Динамо після завершення виступів у Лізі Європи почало виправляти ситуацію на внутрішній арені. Дві впевнені перемоги. У цьому матчі старі проблеми дали про себе знати. Прогноз на гру виправдався. Гравці «Динамо» контролювали м'яч, завдавали дальніх ударів, навішували та прострілювали до штрафного майданчика. Проте захист ковалівців все це зводив на нівець. Колос рідко перетинав свою половину поля, проте і вони мали свій шанс відзначитися. У другому таймі малюнок гри суттєво не змінився, окрім того, що Денис Попов, захисник «Динамо», отримав червону картку. Проте навіть в десятьох кияни створювали моменти, один з яких міг призвести до голу та перемоги відповідно. Проте після скидки Гармаша Лонвейк не поцілив у порожній кут воріт. Нулі на табло після фінального свистка. Проблеми «Динамо» нікуди не зникли, їх потрібно вирішувати. Так, у минулих турах вони здобули перемогу над головним аутсайдером чемпіонату одеським «Чорноморцем». Але одесити не славляться впевненою грою ані попереду, ані в обороні. Так, вагомий аргумент – це перемога над Олександрією. Проте містяни бажали більше перемогти і йшли вперед здобувати результат. Кияни, в свою чергу, ловили їх на контратаках та швидких випадах за рахунок вільних зон. Проте у цьому матчі пройти захист «Колосу» не вдалося, тому що «Колос» грає від суперника, від оборони і не атакує ворота суперника великими силами. Тому всі простріли, навіси та дальні постріли не принесли бажаного для киян результату.
Центральний тур української прем'єр-ліги «Шахтар-Зоря», битва претендентів на чемпіонство та команди, що веде боротьбу за бронзу чемпіонату. Афіша приваблює. Від початку поєдинку гірники контролювали гру і врешті-решт після подачі з кутового і сумбуру у штрафному майданчику Бондаренко відкриває рахунок у цьому матчі. Після цього «Зоря» перехопила ініціативу і у кінці першого тайму Ігор Кірюханцев зрівнює рахунок. На початку другого тайму «Зоря» одразу вийшла вперед. Автор голу додав до свого активу асист на Булецу, який вивів луганців вперед. Після цього «Шахтар» знову заграв у свій футбол і настільки впевнено, що одразу забив двічі. Проте обидва м'ячі були скасовані через офсайд. Прикро. Проте після чергового прискорення Мудрика по флангу і прострілу до штрафного гол у ворота «Зорі» забиває Бондар. Залишок часу «Шахтар» проводив у атаках. «Зоря» захищалася і майже не відходила від власних воріт. два два. Десь несподіваний, але водночас цілком закономірний рахунок. Підопічні Ігоря Йовічевича втрачають бали, проте не втрачають шанси на чемпіонство. «Шахтар», незважаючи на результат, виглядав впевнено і міг перемагати. «Зоря» продовжує боротьбу за бронзу. Проте найважливіші матчі ще попереду. І за умови гострої гри попереду і чіткої роботи в обороні луганці зможуть досягти бажаного. Останній матч нашого огляду – це зустріч команди ес ка Дніпро один з полтавською Ворсклою. Команди розпочали гру одразу з гри в атаці, створюючи моменти як біля одних, так і біля інших воріт. Проте реалізація підводила. Згодом Дніпро все більше створював моменти біля воріт суперника, але захист полтавців тримався. У середині першого тайму дніпряни все ж таки дотиснули противника і вийшли вперед. Довбик пробив низом, Піхальонок добив м'яч у сітку воріт. один нуль. Потім команди обмінялися гострими моментами, по черзі влучивши у поперечину. У другому таймі Дніпро продовжував створювати гостроту біля воріт опонентів. Дальні постріли, широкі атаки, навіси, але захист полтавців тримався, місцями сумбурно вибиваючи м'яч. Згодом Ворскла перейшла від оборони до атаки і почала нагнітати вже біля воріт Валефа. Подача від кутового прапорця і чудовий удар Василя Кравця. один один. Дніпру потрібна була лише перемога, тому підопічні Олександра Кучера повернули ініціативу. Артем Довбик міг виривати перемогу, проте знову влучив у каркас воріт. Ворскла, в свою чергу, відповіла дальніми пострілами. один один. Дуже насичений на гольові моменти поєдинок. Попри чудову гру від обох команд, Ворскла здобула для себе один заліковий бал. В той самий час ес ка Дніпро втрачає для себе два. Так, відрив у два бали зберігається, проте, здобувши перемогу у цьому матчі, можна більш впевнено підходити до зустрічі із головним переслідувачем донецьким «Шахтарем». Кадрові проблеми теж нікуди не зникли, але команда грає і грає впевнено. Підходять до кожного матчу з чітким планом на гру, але реалізація бажає залишати кращого. Щодо Ворскли, то команда дуже нестабільна. Полтавці можуть поступитися аутсайдеру, але взяти очки у гранді українського футболу. Підбиваємо підсумки. Найкращими бомбардирами української прем'єр-ліги станом на зараз є Артем Довбик та Віталій Буяльський. Кожен забив по дев'ять м'ячів.
ес ка Дніпро один очолює турнірну таблицю і зберігає розрив у два бали. Так, ми бачимо у онлайн-таблиці, що розрив складає п'ять балів. Але ми рахуємо втрачені пункти, тобто за умови того, що Шахтар має гру у запасі і здобуває у ній перемогу, то розрив складатиме два бали. Зоря і Олександрія ведуть боротьбу за бронзу чемпіонату. Динамо покращило свої позиції і наблизилось до євросезону на відстань трьох балів. У середині та нижній частині турнірної таблиці без особливих змін. Проте кожна команда може піднести сюрпризи. Наступний тур чемпіонату надзвичайно насичений на круті та цікаві матчі. Перш за все, це зустріч ес ка Дніпро один та Шахтаря, битва лідерів чемпіонату за першу сходинку. Ще один неймовірний матч Олександрія-Зоря – це вже битва за бронзу чемпіонату. Зазначу, що команди мають однакову кількість балів. Динамо намагатиметься долучитися до боротьби за євросезон та бодай втримати п'яту сходинку у поєдинку із своїми переслідувачем – рівненським Вересом. Кривбас зустрінеться з колективом «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» під керівництвом тандему Едмар Голодюк. Колос та Ворскла з'ясовуватимуть між собою стосунки за право піднятися на декілька позицій у чемпіонаті. Тож все найцікавіше попереду. Ну а зараз поговоримо про останні новини зі світу українського футболу. Новина, яка не може не тішити – деокупація Херсону. Футбольна спільнота не залишилась осторонь. Так, наприклад, головна арбітриня поєдинку тринадцятого туру У П Л «Шахтар-Зоря» Катерина Монзуль оригінально відзначила звільнення Херсону від російських окупантів. Вона вийшла на цю зустріч з кавуном у руках замість м'яча. На звичному для круглого снаряда п'єдесталі стояв зелено-червоний плід, символ Херсонщини, котрий Монзуль з посмішкою взяла до рук і понесла на поле. Усі передматчеві заходи відбувалися саме з кавуном. Журналіст та гравець рівненського «Вересу» Дмитро Поворознюк розповів про стан здоров'я його одноклубника Станіслава Шарая. Йому стало зле у другому таймі гри проти Олександрії і знадобилася швидка допомога. Шарай вийшов на заміну на шістдесят дев'ятій хвилині, але отримав травму і був замінений вже на сімдесят сьомій хвилині. Після чого вже на лаві запасних втратив свідомість. Слава Богу, зі Стасом Шараєм все гаразд. Під час матчу Стас втратив свідомість і десять хвилин йому надавали екстрену допомогу. Він разом із командою повертається до Рівного. Сьогодні це наша головна перемога. Йдемо далі. Інгулець оголосив про звільнення свого головного тренера Сергія Лавриненка. Відповідний пост зі словами подяки від президента клубу Олександра Поворознюка з'явився на клубній сторінці у Фейсбуці. Новим головним тренером команди стане хорватський спеціаліст Младен Бартулович. Він останнім часом входив до тренерського штабу Лавриненка.
Голкіпер «Динамо» Георгій Бущан у грі проти «Колоса» провів сорок восьмий сухий матч у складі киян. За цим показником він випередив Віталія Реву та вийшов на чисте третє місце. Попереду лише двоє. Денис Бойко провів у светрі киян п'ятдесят сухих ігор, а Олександр Шовковський має за «Динамо» триста шістнадцять ігор без пропущених. І наостанок, у спортивному комплексі Київського військового ліцею імені Івана Богуна відбувся товариський матч між командою ліцею та збірною зірок українського футболу УАФ. Футбольну зустріч було присвячено завершенню реконструкції спорткомплексу імені Героя України Андрія Кизила. В урочистому відкритті спортивного заходу взяли участь президент Української асоціації футболу, член виконкому УЄФА Андрій Павелко, начальник ліцею Герой України генерал-майор Ігор Гордійчук, міністр молоді та спорту України Вадим Гутцайт та перші віце-президенти УАФ Олексій Михайличенко, Анатолій Дем'яненко і Вадим Костюченко. Андрій Павелко подякував Ігорю Гордійчуку за те, що столичний навчальний заклад прищеплює своїм вихованцям любов до спорту загалом та футболу зокрема. Також президент УАФ нагородив очільника ліцею медаллю за вагомий внесок у розвиток українського футболу. Своєю чергою Ігор Гордійчук вручив відомчу відзнаку імені Івана Богуна президенту УАФ. Андрій Павелко, Олексій Михайличенко та Анатолій Дем'яненко вручили юним ліцеїстам футбольні м'ячі, спортивний інвентар і солодкі подарунки. У матчі, головним арбітром якого працював Дмитро Кубряк з Одеси, лікар-нейрохірург, що потрапив до полону в Маріуполі і провів п'ять жахливих місяців в Оленівці. Також взяли участь низка зіркових ветеранів українського футболу. Олімпійські чемпіони Олексій Чередник та Євген Яровенко, Олександр Алієв, Андрій Аненков, Віталій Лисицький, Володимир Єзерський, Едмар, Євген Луценко та Сергій Федоров. Суперники відіграли два тайми по двадцять хвилин, за підсумками яких перемогу з рахунком шість три здобула команда зірок українського футболу. На цьому програма «Футбольна ліга» завершується. У студії для вас працював Олексій Доніченко. Дивіться нас у ефірі телеканалу D один, а також на Facebook та YouTube. Підтримуйте український футбол. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Побачимось!